Зеленський і Дуда зустрілись у Варшаві. Тим часом у Москві Путін зібрав великий радбез. Від вибуху в Мелітополі в понеділок колаборант втратив кінцівки. Командиру взводу, який виховував строковика кулаками, загрожує до дванадцяти років ув'язнення. ес бе у і де бе ер оприлюднили нові докази проти екс-очільника ес бе у в Криму Кулініча. Головний храм У Пе Це Ем Пе у Львові переходить до Пе Це У. Про ці та інші події чотириста шостого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Президент Польщі Анджей Дуда зустрів сьогодні у Варшаві президента України Володимира Зеленського, який прибув до польської столиці разом з дружиною Оленою. Дуда з дружиною Агатою привітали подружжя Зеленських у президентському палаці. Церемонія зустрічі проходила з військовими почестями та з оркестром. У планах візиту переговори лідерів двох країн у президентському палаці та переговори у складі делегацій. Теми переговорів – військова допомога Україні, післявоєнна відбудова та шлях України до Європейського Союзу і НАТО, а також історичні питання. Це перший офіційний візит Зеленського до Варшави за час повномасштабної війни. Окрім того, президенти України і Польщі двічі перетиналися у робочому режимі в Жешуві у грудні минулого року і в лютому цього року. Вранці Дуда нагородив Зеленського орденом Білого Орла, найвищою відзнакою країни. Польський президент підкреслив, що орден Білого Орла є найстарішою і найціннішою польською нагородою. Його вручають винятковим людям, які своїм життям зробили внесок у розвиток Польщі. Також Дуда заявив, що його країна вже передала Україні чотири винищувачі міг двадцять дев'ять і ще чотири зараз передаються. Цитую: «Ми готові передати ще шість, які зараз готуються до цього. Ми припускаємо, що вони можуть бути передані досить скоро». Кінець цитати. Тим часом президент Росії Путін збирає засідання Ради безпеки. Мета – обговорення ситуації на окупованих Росією територіях України. Йтиметься про Донбас, Запоріжжя та Херсонську область. Також відомо про візит до Кремля іноземних послів США, Є С, Данії, Норвегії, Мексики і Сирії. З ними у Путіна окрема зустріч. Ну і насамкінець зустріч російського диктатора із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком також відбувається сьогодні. Тема – обговорення питання безпеки і, можливо, питання розміщення в Білорусі російської ядерної тактичної зброї. Про результати, останні новини стосовно подій в Москві та візиту Зеленського до Варшави читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до клубу Української правди. Таким чином ви підтримаєте незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Президент Франції Еммануель Макрон і президент США Джо Байден у телефонній розмові напередодні візиту Макрона до Пекіна домовилися спонукати Китай до дій для прискорення закінчення війни в Україні. Макрон і Байден також сподіваються, що Китай зможе сприяти зусиллям солідарності між глобальною північчю та глобальним півднем і створити спільний порядок денний щодо клімату та біорізноманіття. Макрон перебуває з візитом у Китаї з середи по п'ятницю. Глава Китаю Сі Цзіньпін планує провести з ним переговори, щоб окреслити курс двосторонніх відносин. У Китай прибула також глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Днями вона підкреслила, що роль Китаю щодо війни в Україні буде важливою для відносин з Є С. Французька сторона вважає Китай з огляду на тісні зв'язки з Росією однією з небагатьох країн, яка може змінити правила гри в контексті війни в Україні. Посол Китаю в Є С Фу Конг назвав риторичним прийомом заяви про безмежну дружбу Китаю з Росією. Він підкреслив, що Китай не був на боці Росії у війні. За його словами, Пекін не засудив вторгнення, оскільки розуміє заяви Росії про оборонну війну проти посягань НАТО, а також тому, що його уряд вважає першопричини більш складними, ніж кажуть західні лідери. Фу Конг наполягає, той факт, що Сі не розмовляє із Зеленським, також не означає, що Китай на боці Росії в українському питанні. І додає, що між Україною та Китаєм є контакти на нижчому рівні. Відповідальність за організацію вбивства пропагандиста Владлена Татарського взяла на себе Національна республіканська армія. Раніше їй приписували вбивство Дугіної. За словами організаторів, ця акція підготовлена і здійснена ними автономно. Вони не отримували допомоги ні від яких іноземних структур і тим більше спецслужб. Вони підкреслили, що акція не була спрямована проти мирних громадян, а всі постраждалі входять до числа активних прихильників війни. Представники організації також закликали російських правозахисників надати допомогу Дар'ї Треповій, заарештованій у цій справі, та іншим невинним людям. Понеділок я повідомляв про вибух автомобіля в тимчасово окупованому Мелітополі, внаслідок чого постраждав колаборант Максим Зубарєв. Сьогодні законно обраний міський голова Мелітополя Іван Федоров розкрив подробиці. Виявилось, що в результаті вибуху Зубарєв втратив руку і ногу і в цілому залишився недієздатним. Федоров також розповів про черговий вибух, що пролунав у західних і північних районах Мелітополя сьогодні вранці. За словами мера, у тій частині міста найчастіше бувають вибухи, тому що там розташований військовий аеродром і локомотивне депо. Крім того, там місцеві жителі останнім часом бачили скупчення російської техніки. Інформація щодо наслідків сьогоднішньої бавовни уточнюється. Відомо також, що у селищі Приазовське колаборанти почали в чатах писати, що росіяни, цитую, будуть зливати Мелітополь так, як Херсон. Правоохоронці оприлюднили перехоплення розмов екс-очільника головного управління Ес Бе У в Криму Олега Кулініча, затриманого спецслужбою раніше, та його куратора, колишнього заступника секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича. В ході розслідування працівники де бе ер виявили нові факти та докази протиправної діяльності полковника ес бе у та повідомили йому про підозру у вчиненні й інших кримінальних правопорушень. Встановлено, що Кулініч був залучений представниками еф ес бе до негласної співпраці і отримав оперативний псевдонім Котигорошко. Також за завданням еф ес бе екс-заступник секретаря ер ен бе о Сівкович та колишній глава адміністрації президента України Андрій Клюєв які з чотирнадцятого року переховуються у Москві, створили так званий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, високопосадовців та правоохоронців. Встановлено, що Сівкович через довірених осіб контролює в Україні низку фірм та підприємств, які використовуються для прикриття діяльності членів злочинної організації, а також фінансування осіб, що їм сприяють. А Кулініч був довіреною особою Сівковича. Він активно співпрацював зі створеним Еф Ес Бе політичним офісом та виконував вказівки кураторів для впровадження своїх людей до різних державних та правоохоронних органів, проведення розвідувально-підривної діяльності проти України, шпигунства, підбурювання громадян України до державної зради. Окрім цього, Кулініч заздалегідь знав про плани Збройних сил Росії здійснити напад з тимчасово окупованої території Крим на материкову частину України, але умисно приховав цю надважливу інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до Центрального управління ес бе у. До речі, розробкою Кулініча та спецоперацією з його затримання займався особисто її нинішній голова Василь Малюк. Суд арештував на Львівщині земельні ділянки та нерухомість дружини кума російського диктатора Оксани Марченко на суму майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Вона нелегально будувала там готельний комплекс. Ці наділи розташовані в одному з престижних туристичних районів. Їх Марченко одержала внаслідок незаконної оборудки з нерухомим майном. До протиправної діяльності причетний колишній керівник районного відділу земельних ресурсів. Слідством встановлено, що посадовець видав та підписав підроблені документи, на основі яких було незаконно видано державні акти права власності на п'ять земельних ділянок. Минулого року за клопотанням прокурорів вже було накладено арешт на три земельні ділянки. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Командиру взводу однієї з військових частин Житомирщини, який виховував строковика кулаками, загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Де Бе Ер вже розслідувало справу і передало обвинувальний акт до суду. Командир взводу обвинувачується у застосуванні насильства щодо підлеглого, вчинене в умовах воєнного стану. Цей інцидент трапився ще одинадцятого березня. Молодий лейтенант вирішив провчити солдата-строковика, який нібито перебував на військовій службі в стані алкогольного сп'яніння. Проте замість правових методів впливу він вирішив застосувати силу. Командир завдав юнаку кілька ударів по тулубу. В результаті потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження. Від початку повномасштабного вторгнення Росії окупанти завдали понад сто п'ятдесят ударів по підприємствах Укроборонпрому. Але держконцерн, незважаючи на обстріли, нарощує виробництво, зокрема і за рахунок релокації та кооперації з приватними компаніями.
Генеральний директор Укроборонпрому Юрій Гусєв заявив, що на робочі вакансії компанії концерну відгукнулося понад дванадцять тисяч українців. Тільки в рамках переміщення підприємств, створення додаткових виробництв, кооперації з приватними компаніями набрали понад шість тисяч нових співробітників. Гусєв зазначив, що зараз держконцерн залучив близько ста компаній, які раніше не виробляли нічого для Збройних сил. Також Укроборонпром працює з керівниками обласних військових адміністрацій, щоб промислові підприємства регіонів виконували завдання для потреб О П К на тому обладнанні, яке у них є. Гусєв розповів, що держконцерн реалізує програму виробництва і ремонту техніки в безпечних місцях, ремонтуючи не тільки стару радянську, а й трофейну і отриману від партнерів техніку. У Львові парафіяни Свято-Георгіївського кафедрального собору У П Ц М П ухвалюють рішення про перехід до Православної церкви України. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький написав у Телеграм, зокрема, про церкву на вулиці Тараса Бобанича. За словами заступника голови Львівської облради Юрія Холода, відтепер храм називатиметься на честь святого Юрія Переможця. Він також повідомив, що невідомі молодики намагаються влаштувати провокації у храмі. Раніше мер міста Садовий казав, що існують проблеми з передачею майна. Майно належить релігійній громаді, яка на словах відрікається від М П. Тому тут є два варіанти: офіційно стати українською церквою або ж пройти процес націоналізації. Всі необхідні для цього документи вже підготовлено. До слова, вчора депутати Кам'янець-Подільської міської ради підтримали заборону Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, і проголосували за припинення права користування земельними ділянками у місті для неї. У місті Берегове вулицю Весняна перейменують на честь Героя України Вадима Сухаревського. Сухаревський примітний тим, що у дві тисячі чотирнадцятому році першим із захисників відкрив вогонь по російських окупантах під Слов'янськом на Донеччині. Раніше президент Зеленський вручив орден «Золота зірка» з присвоєнням звання Героя України полковнику Сухаревському. З лютого минулого року Сухаревський командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Загалом цими днями перейменовують цілий ряд вулиць населених пунктів Берегівської територіальної громади, що містять російські чи радянські назви. У січні цього року в угорському виданні «Песті Шрацок» вийшов тривожний репортаж із Закарпаття. В ньому розказано щось жахливе, ніби воєнкоми спеціально полюють на угорців та кидають тисячами на фронт. А ще на Закарпатті бачили рефрижератор, заповнений загиблими, яких вже не вміщують морги. Таким чином, матеріали угорських ЗМІ ретранслюють наративи Російської Федерації в Європі. Таким чином, політика Будапешта впливає на Закарпаття через локальну аудиторію угорських медіа, через гуманітарні фонди та проугорські партії. Завзятість, з якою Будапешт бореться за права угорців на Закарпатті, нагадує багаторічні спроби Кремля захистити російськомовне населення України. Єдина різниця – Будапешт не пішов війною. Журналісти «Української правди» поїхали на Закарпаття в пошуках відповідей на кілька запитань. Чи дійсно в Україні утискають угорську мову та культуру?
Наскільки великий там вплив Будапешта? Та як регіон позбувається маркерів імперіалізму російсько-радянського та угорського? Відповіді в нашому репортажі. Подивіться його обов'язково, він з'явиться тут. Це Остап Ступка, український актор, син легендарного актора Богдана Ступки. Вчора він потрапив у Д Т П у Голосіївському районі столиці. На перший погляд, нічого особливого, з ким не буває, якби не одне але. Ступка перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він в'їхав на своєму позашляховику Range Rover в легковий автомобіль Mitsubishi, який був припаркований на зупинці. На жаль, водій легковика перебував на момент зіткнення у машині. Він отримав травми різної тяжкості та був доставлений до лікарні. Актора затримали на місці. Наразі відкрито кримінальне провадження, за яким Ступці загрожує до трьох років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.